Великодня пригода. Засвітило сонечко ранком у віконечко. Поклала мама в кошик Паску писанки ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька і від мене Занесеш бабусі свячене. І пішла Параска в кошику ковбаска писанки і Паска. А дорогою дивуються горобчики цвірінь. Що в Параски вишита запаска, Іде Параска вийшла на горбок, а до неї бровко, песик, скік та скок. Куди йдеш, та що несеш? Несу я паску, писаночки ковбаску від батька і від мами, і від мене несу бабусі свячене, а не буде там нічого і для мене. Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написали, оленями, півниками, сонцями прикрашали, не на те трудились мої ненька, щоб з'їв Бровко писанки смачненько. Подивись, Парасю, ще раз на свячене, може, там найдеться що для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску немалі це речі, мама, цілу ніч місили ще й пекли у печі. Ой багато мали з нею праці, чи ж годиться пасочка собаці. Подивись, Парасю, ще раз на свячене, я голоден, чи нема нічого в кошику для мене. Лиш ковбаска, вся товстенька з салом. Мама її довго начиняла, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик, ще ж бо непорожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Непорожній ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане бровкові в пригоді. Дала Параска бровкові ласу ще втих, а Бровко лиш понюхав та ап-чих! В носі закрутило, в очах потемніло. Чихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик Паску, писанки ковбаску. Покотилася з горбочка Паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаска. А за ними кошик і Параска, а за ними, гавкаючи, бровко пес. Котилися котилися ранок весь. Аж мусили стати. Бо докотились до бабусиної хати. Встала тоді Параска, позбирала в кошик Паску писанки ковбаску та промовила «Бабусенько, від мами і від тата, і від мене принесла я ласощі вам на свячене. І сказала, як пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися, а бабуся, нум Параску, цілувати. Посадили її на покутті в хаті, а бровкові біля порога дали велику кість, а він зубами хап і їсть, і досі їсть.